Ну і що? Вб'єте мене? Ну то вбийте.
Страх ніколи не хоче, щоб ми сиділи і тремтіли. Страх хоче, щоб ми встали і робили.
Що кажу? Я тут курю. Ти що, безсмертний? А в чому проблема?
Він рано чи пізно вас доконає, якщо ви з цим нічого не будете робити.
Біля магазину лежали два тіла, два трупи. І потім ще один труп з'явився
Ці кадри бучанець Микола Гура записував, ризикуючи власним життям.
двадцять сьомого лютого, десь о сьомій тридцять ранку зі сторони Гостомеля пішла величезна колона бронетехніки з піхотою. Ось тут був бій. Саме в той час я стояв на балконі у четвертий поверх, пив свою ранкову каву.
Замість того, щоб бігти у безпечне місце, Микола дістав телефон.
Я потім для себе такого згадував, що я думав. Та нічого й не думав. Я думав про те, що о, яка подія, це треба засняти. Я навіть не думав, що це скільки ж там небезпечно. Воно все було десь там внизу. Мені тоді вони поцілили вікно на кухні, вікно прострелили, розбили, скло сипалось.
Від початку повномасштабного вторгнення ворог робить усе, щоб змусити нас боятись. Від погроз ядерною зброєю до масованих ракетних атак по нашій інфраструктурі.
Мы-то, по большому счету, всерьез пока еще ничего и не начинали.
Утім, замість страху в українців збільшується тільки лють. Це жити далі. І сьогодні ми з'ясуємо, чому українці більше не бояться та як використати свій страх на користь.
Ось ця вулиця називається Нове шосе. Це стратегічна дорога, і вони її проглядували і прострілювали. Через то сюди на цю, на цю сторону взагалі бажано було не виходити, а переходити дорогу то взагалі заборонялося. Якось було таке, що там біля магазину лежали два тіла, два трупи, і потім ще один труп з'явився. Мені потім люди передали, що треба носити пов'язку. З будь-якого матеріалу, білу, треба носити. Ось, до речі, моя пов'язочка, я її не викинув. Якось один раз я пов'язочку свою загубив, то мені потім сказали, бігом додому начепи якусь пов'язку, бо інакше наступного разу получиш кулю. Взагалі я в таких випадках тримався так, ніби мені все рівно. Ну і що? Вб'єте мене? Ну то вбийте. Я думаю, що вони це відчували. Людина завжди відчуває, коли інша людина боїться.
Страх – це, власне, наш інстинкт. Страх завжди нам про щось інформує. Страх допомагає нам виживати. Тому, коли ми чогось боїмося, значить нам є сигнал від нашого організму, що нам треба зробити для виживання.
Утім, Микола під час окупації ніби навмисно ігнорував сигнали, що подавав йому його страх.
Ось позаду мене будинок, Там на четвертому поверсі мій балкон. Вийшов я на балкон покурити. Аж тут бачу, звідти, з їхнього опорного пункту, підходять до балкону троє орків. І такі до мене: ти чого вийшов? Що, кажу, я тут курю. Ти чого, безсмертний? А в чому проблема? Бери документи, виходи.
Микола добре знав, що таке зухвальство могло коштувати йому життя, але в той момент про це навіть не замислився.
Чоловік якийсь вийшов на балкон покурити, і його просто застрелили за те, що вийшов. Інша людина підійшла до вікна подивитися у вікно, йому снайпер поцілив у вухо. Вони мені сигналізували, вони стріляли у повітря, начебто, щоб я сховався, з балкону пішов. А я цього не зрозумів. Ну, мало що де стріляють, цілий день кругом стріляють.
Людина, яка а, потрапляє в ситуацію постійного стресу, його мозок робить часто уявну картину. А, чи, наприклад, він все життя звик палити на балконі. Для нього це нормальна звичка. Це мозок говорить: е, окей, щоб хочеш, щоб в тебе все було нормально, давай залишимо ті звички, які в тебе є, і ти будеш більш, ну, то есть, стабільний, менше стресу в тебе буде. А те, що він цим самим привертає до себе увагу, то, ну, мозок йому про це не говорить. Його задача зараз, да, заспокоїтися.
І це був далеко не єдиний раз, коли безстрашність могла коштувати Миколі життя.
Отут ми з Річиком гуляли, коли звідти в ворота заїжджає Б М П, забігає десяток орків з автоматами, беру собаку і тихенько йдемо, йдемо, йдемо тако на вихід із парку, щоб подалі від них. Але мені сказали: стій, давай перевіряти мені документи. А пес дуже почав на них гавкати. Сказали прив'язати собаку. Я його відтягую, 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 і отут став раз, і нашийник злетів з голови. Все, собака стає некерована. Вона починає кругами бігати, на орків гавкати, на нього наставляють автомати. Я намагаюся їх вгомонити, кажу: хлопці, тихо, спокійно, собака не кусається. Я зараз побіжу, отако побіжу, він побіжить за мною. Он так і відпустили, слава Богу, бо могли застрелити.
Микола поводив себе показово хоробро, але там, де в цьому не було якоїсь особливої потреби. Коли людині страшно, в неї може вмикатися захист гіперкомпенсації. Вона починає щось робити наперекір цьому страхові, щось нелогічне, щось таке просто божевільне, але щоб от довести самі собі, що мені не страшно.
Ось чому в Україні після двадцять четвертого лютого з'явилася нескінченна кількість сміливців.
Возьмите семечки, положите себе, хоть подсолнухи, раз вы когда вы. Это Конотоп. Здесь каждая вторая женщина — это ведьма. У тебя завтра
Але такий метод боротьби зі страхом дуже небезпечний. Миколі просто пощастило вижити. Якщо ви відчуваєте напад страху, перше, що треба зробити – усвідомити це.
Варто досліджувати себе, що зі мною зараз відбувається. Є навіть такий підхід, така техніка mindfulness, коли ми намагаємося те, що ми робимо, робити усвідомлено. Наприклад, стріляюся, я йду гуляти з собакою, я зупиняюся і кажу: так, що зараз зі мною відбувається, нащо мені це, чому я хочу це зробити? Тобто ми досліджуємо себе, свої мотиви. Це можна робити самостійно, можна з психологом, і тоді ми можемо ці захисти наші підняти, подивитися на них і відмовитися.
Ми намагаємось уникати страху, оскільки його прояви часто дискомфортні. Людина пітніє, ціпеніє, серцебиття прискорюється. Утім, саме це і може врятувати вам життя.
Не треба боротися зі страхом, тому що він вам для чогось зараз дан, і завдяки йому у вас виробляється адреналін, який вам допоможе швиденько реагувати в небезпечній ситуації. Коли тремтять руки, коли ви не знаєте, куди кидатися, є техніки заземлення. Це повернення в тут і зараз, це дихання, повільне, повільний вдих через ніс, затримання дихання на чотири рахунки і повільний видих ротом. Відчуваючи своє тіло, ви себе повертаєте тут і зараз, заспокоюєтеся, але я закликаю не робити цього під вибухами. Першу – в безпечне місце.
двадцять четвертого лютого хвиля страху прокотилася всією Україною. Далі він трансформувався. У когось в лють та роздратування, когось надовго знесилив, а когось зробив байдужим або ж неочікувано хоробрим. Напишіть у коментарях, як вам вдавалося впоратися зі страхом. А ми продовжуємо, адже після пережитого страху просто необхідно жити далі.
Кожному страх є ресурс, його треба тільки почути, про що цей страх. Страх ніколи не хоче, щоб ми сиділи і тремтіли. Страх хоче, щоб ми встали і робили. Я раджу кожному, хто відчуває страх, написати терапевтичний лист страхові, для того, щоб усвідомити, зрозуміти, про що вам говорить ваш страх. Є спеціальний алгоритм, який допоможе вам правильно все розписати, потім прочитати і побачити, що ж вам треба робити, аби відпустити свій страх.
Пережите почуття страху ніколи не минає безслідно. Микола часто повертається на місце, де дивився в очі смерті.
Буває, ми тако гуляємо парком, я сідаю на лавочку, Річі застрибує, сідає коло мене, я її поглажую і кажу: Річі, Річі, ти не знаєш, як ми вижили? І тоді нахлинають такі спомини, спогади, ну прямо аж серце щемить. Все згадується, все згадується так, наче воно було вчора.
Якщо нас доганяє після події страх, то це вже не стільки страх, це деструктивні реакції, їх треба пропрацьовувати.
Ви повинні максимально стабілізувати своє життя, прибрати максимально негативну інформацію, потім фізичне навантаження. Палили зайві калорії, там кров оновилася, адреналин спалився, кортизол спалився, все нормалізувалося, да, був стрес, але от фізичне навантаження дуже гарно його прибирає. Наш головний ворог – це стрес, і він рано чи пізно вас доконає, якщо ви з цим нічого не будете робити.
Я Микола, я живу далі.
Якщо це відео було корисним для вас, поставте вподобайку та напишіть у коментарях, як ви реагуєте на страх після двадцять четвертого лютого. Давайте разом з'ясуємо, як нам жити далі.